Який історичний контекст катастрофи на Каховській ГЕС? Ви можете почути про повстале з-під води дике поле і про звільнені поховання, завдяки чому духи наших предків допомагатимуть боротьбі. А як насправді? Після катастрофи з-під води звільнилась територія Великого Лугу. Це землі, де протягом 6-8 століть розміщувалися шість запорізьких січей. Тут була розлога мережа невеликих річок та плавнів, заболочених ділянок, вкритих заростями. Козаки селилися одразу біля плавнів, створювали цілі селища. У 1950-х роках Великий Луг майже повністю затопили для створення Каховського водосховища, а разом з ним під воду пішли плавні, села, луки та старі поховання. До речі, про поховання. Ми не заперечуємо, що наші предки допомагають у боротьбі з ворогом, але вони робили це і раніше. А от після звільнення Великого Лугу також розмиті кладовища та скотомогильники. Тепер вода забруднена, можливі епідемії інфекційних захворювань типу дизентерії та навіть чуми. У